Екстрено! Перетин кордону не для всіх. ЄС закриває кордон. Відбитки пальців, фото, хто відмовляється, ті не зайдуть. Кіоски, електронні турнікети, анкети – усе під відеоспостереженням. Українці можуть не пройти. Цифрова біометрія замість штампів. Комп'ютер контролює кожен в'їзд. А тим часом Укрзалізниця дивує безкоштовні квитки на 3000 кілометрів. Коли і як їх можна використати, та чи всі мають на це право? Усі деталі прямо зараз. Вітаю! Ви дивитесь «Україна сьогодні». Я Соломія Долик і це останні події. Шок! Перетин кордону тепер не для всіх. ЄС закриває кордони, нові правила в'їзду. Українців можуть просто не пустити. В Європі стартувала новітня система контроль ЄЄС. І це означає, що перетин кордону вже ніколи не буде таким, як раніше. Ця система замінить штампи у паспортах на цифрову біометричну реєстрацію, і вона стосуватиметься короткострокових поїздок до 90 днів протягом будь-яких 180 днів.
ЕС запроваджують для посилення контролю за дотриманням правил перебування, запобігання використанню підроблених документів і підвищення рівня безпеки у країнах Шенгенської зони.
Жодних штампів у паспорті. Тепер кожен, хто їде до країни ЄС, потрапляє в єдину цифрову базу. Вас фотографуватимуть, знімають відбитки пальців, фіксують паспортні дані, час і місце перетину кордону. І головне, вся ця інформація залишиться в європейській системі до 3 років. Але є нюанс. Якщо ви відмовитесь дати відбитки пальців або сфотографуватись, вам можуть відмовити у в'їзді до будь-якої країни Євросоюзу. Так прямо заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Якихось додаткових документів для перетину кордону ця база даних не передбачає. Звісно, коли ця система запрацює на 100% або навіть зараз, коли людині пропонуватимуть відсканувати відбитки пальців або зробити зображення обличчя, і хтось відмовиться, це також може бути підставою у відмові в'їзду до тієї чи іншої країни.
Що це означає на практиці? Тепер кожен ваш в'їзд і виїзд до Європи під контролем комп'ютера. Система автоматично рахуватиме, скільки днів ви перебували у шенгенській зоні. Якщо перевищили ліміт у 90 днів протягом 180, система одразу підсвітить ваше ім'я червоним. Тобто забутися пересидіти в Польщі чи в Італії на кілька днів вже не вийде. Усе фіксується. Біометрії не зніматимуть лише з дітей до 12 років, але для всіх інших жодних винятків.
Також це стосується зняття біометричних даних відбитків пальців, зображення обличчя. Щодо відбитків пальців, це не стосуватиметься дітей до 12 років.
І хоча нова система поки що лише впроваджується, Європа дає півроку, щоб запустити ЄЄС на повну потужність. Та вже зараз усі польські пункти пропуску на кордоні з Україною, зокрема на Львівщині, працюють за новими правилами.
За його словами, наразі ускладнення щодо руху громадян і транспорту на українських пунктах пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу не спостерігається. Нова система має на меті в майбутньому повністю замінити ручне проставлення штампів. Також це рішення допоможе запобігти нелегальній міграції, боротися з шахрайством і тими, хто перевищує максимально дозволений термін перебування в країнах ЄС. І тут шок: у кожному аеропорту, на пунктах пропуску, у портах і навіть на залізничних вокзалах тепер стоять спеціальні автомати самообслуговування, або, як їх називають, кіоски.
Ми говоримо про повну автоматизацію, яка дозволяє зібрати всі біометричні та персональні дані пасажира, включно з зображенням обличчя та відбитками пальців. Кіоск також надасть анкету з простими запитаннями, щоб з'ясувати причини в'їзду пасажира до шенгенської зони, скільки грошей він має з собою, чи є у нього кредитні картки, мету та пункт призначення подорожі.
Після заповнення анкети пасажири йдуть до спеціальних кабінок, де їх уже чекає офіцер поліції, і далі проходить через електронні турнікети. Контроль здійснюється одразу за базами національного шенгенського рівня та Інтерполу. А тим часом державна Укрзалізниця пропонує скористатись безкоштовними подорожами залізницею на 3000 кілометрів під час низького сезону. Про спеціальну програму транспортної підтримки оголосив напередодні у своєму відеозверненні президент Володимир Зеленський.
Кожен зможе обрати собі залізничні маршрути на 3000 кілометрів у межах України безкоштовно.
Програму назвали УЗ-3000. Поки що не зрозуміло, як і коли роздаватимуть безкоштовні квитки на потяги. Проте Зеленський заявив, що уряд надасть деталі до 15 листопада. За словами заступника голови наглядової ради Укрзалізниці Сергія Лещенка, українці не зможуть безкоштовно їздити поїздами за програмою УЗ-3000 в пікові періоди. Дана програма буде доступна лише тоді, коли вагони їздять напівпорожніми.
Зараз листопад – це низький сезон мобільності українців. Тільки в потягах до Львова, Ужгорода, Одеси сотні вільних місць на сьогодні, понеділок, 3 листопада. Потяги будуть їхати напівпорожніми. Це той ресурс, який треба спрямувати на програму УЗ-3000, без жодних нових видатків на ці бонусні місця.
Вперше за історію України прямі потяги до Європи Укрзалізницею з Ужгорода до трьох європейських столиць. В Україні збудували нову євроколію. Вона відкрила дорогу українцям до Будапешта, Відня та Братислава без пересадок і черг на кордоні. Потяг швидкісний і комфортний, розклад зручний. Вартість квитків від 1200 гривень. Тож, як відбувся перший рейс і чи не виникають труднощі із купівлею квитків, дивіться далі в сюжеті.
З Ужгорода прямим маршрутом до Будапешта, Відня і Братислави. Україна запустила рейси до трьох європейських країн по новій щойно збудованій євроколії. Перший потяг рушив у п'ятницю зранку. У ньому 6 вагонів. До Відня їде через Будапешт. У поїзді є 2 вагони до Братислави, однак буде більше.
Зважаючи на пасажиропоток, який ми бачимо, працюємо з нашими партнерами в двох напрямках. Перший – це збільшення кількості вагонів в поїзді. Зараз це 2 словацьких, 4 угорських до 4 і 6. Тобто по 2 партнери готові додавати найближчим часом. Також працюємо над тим, щоб поїздів ставало більше.
У вагонах до Відня і Будапешта 170 місць, до Братислави – 64. Зайняті майже всі. Продавати квитки почали за тиждень до першого рейсу. На цей потяг українці чекали, на нього шалений попит. На квитки треба полювати. До кінця вересня вони вже майже розпродані, тож поїздку варто планувати заздалегідь. Купити квитки можна в додатку і на сайті Укрзалізниці, а також у касах.
Читав новини, бачив, запускають новий рейс, і поки на нього були квитки ще, то вирішив скористатись можливістю і подорожувати на потязі.
Більшість пасажирів їдуть до Відня та Будапешта. Маршрут без пересадок і черг на кордоні. Ганна через Австрію прямує до Швейцарії. Раніше діставалася туди автобусом майже 2 доби. Тепер доїде значно швидше.
Це гарний сюрприз для мене, тому що дорога від Ужгороду, я так, наскільки я пам'ятаю, займає 10 годин до Відню. Це здорово.
До Будапешта потяг їде 8 годин, до Братислави – 11 годин. Курсує щодня. Квитки коштують від 1200 гривень до 3,5 тисяч. Є вагони першого і другого класу. Всі місця сидячі.
Я їду в Будапешт. Чисто, гарно, круто. Побачимо, як мені тут буде сидітися 8 годин.
Прикордонники і митники здійснюють контроль одразу у вагонах. Перевірки відбуваються швидко, по одній хвилині на пасажира.
Контроль, приготуйте, будь ласка, паспорти.
Це максимально спрощує і робить комфортною саму подорож. Їм не потрібно більше виходити, проходити через зал.
Ця євроколія відкрила для українців нові можливості для подорожей до Європи і інтегрувала нашу залізницю в європейську транспортну мережу. Нову вузьку колію європейського стандарту збудували тут за рік. Вона перша в Україні від Ужгорода до прикордонного Чопа, завдовжки 22 кілометри.
У нас курс на Євросоюз. От сьогодні ми бачимо практичне втілення саме такого завдання наблизити Україну до європейських стандартів. Європейських стандартів залізниці – це колія, перш за все. І от наші залізничники разом з європейськими партнерами, в тому числі і за рахунок підтримки Будапешта, зробили цю колію.
Вартість проєкту – 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Половина грошей – грант ЄС, інша – кредит Європейського інвестиційного банку. Потяг надала Угорщина.
Незважаючи на складні політичні взаємини між Україною та Угорщиною, ми намагаємося завжди підтримувати Україну, зокрема у галузі транспортної інфраструктури. Вам за рекордний час вдалося покласти цю колію. Навіть у Європі, де немає війни, з цим так швидко не впоралися б. Це стратегічне досягнення і значний крок уперед на вашому шляху до Європи.
Українські залізничники обіцяють запустити ще й потяг до Чехії. У грудні пасажирам запропонують зручні стикування з внутрішніми рейсами. Буде більше нічних поїздів для комфортної пересадки на європейські. Євроколію в Україні розбудовуватимуть. Її планують подовжити з Ужгорода до Львова, а потім до кордону з Польщею. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Але поки одні українці вирушають у подорож до Європи, інші залишаються вдома і обирають свій спосіб служити державі. Виконання обов'язків перед батьківщиною – це не лише про документи чи перетин кордонів. Дехто боронить країну зі зброєю в руках. Інші підтримують економіку, розвивають бізнес, навчають дітей, зберігають культуру. Вони могли б жити десь тут, на заході, але вирішили залишитись і вкладати сили в Україну. Молодь, яка виросла під час війни і щодня обирає свій шлях боротьби за країну. Далі у відео.
Одні зі зброєю в руках захищають Україну, інші будують бізнес під прицілом ворога. Вони могли б спокійно жити десь на Заході, але обрали майбутнє в Україні і борються за неї кожен на своєму місці. Далі історія про українську молодь, яка виросла і формувалася під час війни. Переважно молоді українці добре знають, хто ворог, усвідомлюють, що ця боротьба тривала, але чітко знають, за що стоять і яку Україну хочуть збудувати. Матеріал Христини Гавриш.
Він хвилюється і неохоче розповідає про себе. Владиславу Степанчуку 19, але він уже герой України.
До сих пор не віриться, вже півроку пройшло, все одно не віриться.
До війська Владислав пішов торік, щойно досяг повноліття, кинув навчання у військовій академії, бо відчув, мусить боронити державу на фронті.
Я бачив таких ж самих молодих хлопців, які вже воюють, які вже боронять свою країну, як проривають наші, блін, лінії оборони, і ворог все ближче, ближче і ближче. І якось я вже, знаєте, просто от був, сказав так і так, що я йду.
Влад потрапив до бойового підрозділу прикордонників, в артилеристи. Хотів бути штурмовиком, але не взяли.
Мені кажуть, іди звідси, <laughs> ти ще молодий і малий.
Але вже за півроку він доведе – не малий. Це був жовтень 24-го. Їхній підрозділ виконував завдання поблизу російського кордону. Аж раптом почався наступ окупантів.
Вони просто трьома машинами заїжджали, одну розвалили, їхню тачку, їхню БМПху, а решту дві висадилися і почали нас штурмувати.
Зв'язок втратили одразу. Бійці намагалися вибратися з напівоточення і врятувати гармату, але...
Ранило водія, ранило хлопців в кузові.
Водій ледве-ледве трошки ще проїхав буквально і завернув посадку, там врізався в дерево.
У лісосмузі натрапили на побратимів із суміжного підрозділу. Владислав надавав допомогу пораненим, відновив зв'язок зі штабом і організував найбезпечніший відхід – з боєм.
На той момент не було часу думати, страшно, не страшно. Пішли з хлопцями пробувати проривати оборону, або б залишились би там всі, та й все.
Бої точилися 4 години. Владиславу вдалося вивести з напівоточення 21 побратима. Саме вони згодом першими повідомлять про присвоєння йому найвищої військової нагороди.
Телефон розривався, типу всі вітали.
Нині Владислав в іншому підрозділі, таки штурмовому. Невдовзі вирушить на один із найгарячіших напрямків, аби гнати окупантів.
Ця країна вміє тільки воювати. Єдиний шлях нам її зупинити все, вона не зупиниться ніколи.
Він не штурмовик, але його дрони вже 3 роки нищать загарбників і їхню техніку. Свій перший безпілотник Олексій Бабенко зібрав 22 роки. Щойно захисники погнали росіян з Київщини. Цех, де працювали втрьох із друзями, згадує іронічно.
Десь 70 метрів на радіоринку, така от, коротше, будочка без нічого, в якій влітку було плюс 50, взимку було мінус 10. Зарплата була в нас там 8 тисяч гривень у кожного.
Спершу були дрони-бомбери, за рік перейшли повністю на FPV. Після перших відео роботи цих пташок в Олексія розривався телефон.
Ну, реально, в мене були дні, коли там мені дзвонило за день 100 людей. В тебе йде розмова по телефону, вона закінчується, і ти бачиш, що в тебе 3 пропущених.
Нині компанія Олексія – один із найбільших виробників FPV в Україні. Дрони різного розміру, частоти на оптоволокні із донаведенням. Виготовляють і деталі.
Плата ініціації наша, льотний контролер, регулятор обертів наш, відеопередавач теж український. Якщо ми от сюди поставимо український тепловізор, то це от буквально вийде український дрон.
Перші повністю українські дрони компанія випустила в березні. А це підтримка не лише війська, а й економіки країни. Уже скоро презентують і наземні роботи, які замінюватимуть піхоту. Лише так, впевнений Олексій, ми можемо перемогти ворога.
Уявіть, якщо на якійсь ділянці фронту там кожен день ідуть штурми українськими підрозділами, але повністю роботизовані. На одних прийшов роботизований штурм, там виніс повністю позицію, на других, на третіх. І в якийсь момент, якщо вони зрозуміють, що вони просто воюють проти залізяк, це буде отаким от шансом для України.
Коли була Революція Гідності, вони ще ходили до школи, а помаранчеву ледве пам'ятають.
Мені зовсім там було рік, півтора, два. Якось ішли з бабусею містом, і я був тоді в колясці. І я почав кричати: "Ющина, Ющина".
Вони мені кажуть: "Ваня, тише, тише", бо ж тоді ну, в Луганській області тоді не дуже любили Ющенка.
Іван з окупованого Антрацита, Анастасія зі Львівщини.
Коли відбуваються військові навчання, коли Україна і хтось.
Вони координатори протестів з картонками в Києві. У липні тисячі молодих людей зібралися біля театру Франка, щоб відстояти незалежність антикорупційних органів.
Більшість тих людей, які стояли на Революції Гідності, вони зараз на фронті захищають країну. Тепер черга молодшого покоління виходити на площу і захищати ті самі євроінтеграційні цінності,
Разом з друзями Іван та Настя отримували дозволи на акції, комунікували з поліцією та медиками, а ще стежили, щоб не було провокацій.
Ми дуже добре розуміли, що всі протести можуть бути використані Росією в будь-яких цілях. Коли в чаті хтось починав казати, нам треба, якщо що, йти там на офіс, там прориватися, так далі, то ми такі: ні-ні, ми мирні, нам не потрібна агресія.
Лише за день Іван створив сайт і наповнив його контактами нардепів, які голосували за скасування незалежності НАБУ і САП.
щоб люди, наприклад, могли писати депутату з їхнього округа і з закликом скасувати цей закон.
Коли почалася повномасштабна війна, Іван вчився за грантом у Великобританії, мріяв вступити до Кембриджського університету, але
Вирішив, що варто повернутися в Україну, бо університет така річ, вона нікуди не збіжить, а країні потрібна от допомога тут і зараз.
використати протести Росії не вдалося. Молодь з картонками лише утвердила – Україна – демократія і частина ЄС. І вже не зійде з цієї стежки. Незалежність НАБУ і САП повернули.
Мені особисто писали деякі військовослужбовці про те, що після ваших протестів в нас прям з'явилося більше сил і більше енергії, бо ми бачимо, що коли ми там і немає можливості впливати на якісь прийняття рішень, то є тил, який може відстояти правильні рішення.
Вони розуміють, попереду ще тривала боротьба.
Нам потрібно ще дуже-дуже довго воювати.
Але вірять, колись Україна таки поверне своє.
Колись над антрацитом буде майоріти жовто-синій стяг.
І чітко бачать майбутнє держави з міцною економікою, потужною частиною якої стане оборонний комплекс.
Країни, яка, маючи от стільки ресурсу, перемогла, продати буде вообще отак будь-яку зброю будь-якій країні світу.
У європейській сім'ї з міцними інституціями та цінностями, які формуються нині в боротьбі.
Це все ще усвідомлення того, який шлях ми пройшли і яку ціну ми заплатили за те, що в нас є зараз, що ми можемо зберігати свою державність, що в нас може бути своя мова, своя історія, своя влада, <laughs> навіть коли вона робить неправильні рішення, але вона своя.
А головне, розвороту в бік Росії тут уже не буде ніколи, бо виросло ціле покоління, яке добре знає, хто їх ворог. І це те, що найбільше лякає Путіна. Христина Гавриш, Дмитро Матвієнко, Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
А як ви оцінюєте такі зміни виїзду та роботу Укрзалізниці? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.